Доброго дня, дорогі друзі! Прослухайте, будь ласка, гороскоп на липень 2023 року для всіх знаків зодіаку. Овен. Насамперед, в цьому місяці ваші вищі сили будуть на вашій стороні. Вони будуть вам давати підказки, як діяти в складних випадках. Головне не ігнорувати те, що надходить до вас. Також вам прийдуть всі питання вирішувати самотужки. Але не хвилюйтесь, вам на все хвататиме сили. Але вам не завадило порада досвідченого фахівця. Очікуйте сімейне свято, а також ви нарешті закінчите те, що почали раніше. Тілець. Іноді ви будете відчувати себе жертвою деяких обставин. Ви зміните своє ставлення і погляд на своє життя і до деяких людей, що біля вас. Деякі справи ще не будуть вирішені вчасно. На це все потрібен деякий час. І внаслідок цього у вас можуть бути деякі проблеми з вашим здоров'ям, стреси, хвилювання. Тому слідкуйте за своїм станом. Вже в кінці липня ви зможете все вирішити, і цей стан, і все стане на свої місця. Близнюки. Липень вам не принесе те, на що ви так розраховували. Всі ваші плани і ідеї знаходяться в стані ілюзій. Але у вас буде можливість змінити своє життя на краще. Головне правильно зробити свій вибір. Вам іноді прийдеться відстоювати те, що ваше по праву. І скажу відверто, вам буде не так це просто зробити. Але ваша родина завжди буде поруч і завжди буде піддержкою в тяжкі моменти. Рак. Нарешті прийшов ваш час. Ви будете відчувати себе на вершині слави. Все буде залежати від вас. Ви будете контролювати і керувати своїм життям і життям деяких людей, що вас оточують. Але не все й так просто. Біля вас будуть люди, які будуть впливати на ваше життя. Саме з ними вам прийдеться і вирішувати деякі складні питання, що будуть у вашому житті. Але як би там не складалося, все рівно останнє слово буде за вами. Лев.
У вас з'явилась нагода змінити своє життя. Цей місяць дає вам змогу змінити. Головне, не втрачайте цієї можливості. Якщо ви правильно розставите свої пріоритети, то ваш успіх прийде вже в липні. Але при цьому будьте справедливі і чесні, як самі з собою, так і до оточуючих, ті, хто біля вас. Ви відчуєте себе королевою, але не забувайте, завдяки чого і кого ви відчули такі зміни. Але вам в цьому місяці прийдеться вирішувати і судові справи. Діва. Можливо, вам в липні прийдеться відмовитись від того, що не приносить вам користі. Від вас піде те, що вам заважає по життю. І вирішити деякі складні питання вам в цьому місяці буде не так легко. Прийдеться шукати новий заробіток. Ваш стан буде не зовсім стабільним. Ви почуєте новину, яка вас зовсім не задовольнить. В цьому місяці вам прийдеться шукати нові шляхи для вашого успіху. Терези. Ви дуже швидко стартували цього місяця і тепер можете опинитись не зовсім там, де планували раніше. Ви дієте дуже активно, але не маєте чіткої мети. І ціль ваша не зовсім зрозуміла вам самі. Тому вже в середині липня ви можете відчути нестабільність і нерозуміння, куди рухатись далі. Ви відчуєте, як ваше серце говорить одне, а розум зовсім інше. Такий стан не зовсім вам на руку, але вас може врятувати нові відносини і знайомства, які принесуть гармонію і баланс в ваше життя. Скорпіон. На початку липня вам треба трішки відпочити від тієї роботи, що була раніше. Вам треба деякий час, щоб вирішити, що робити далі. Але цей місяць не залишає вас на самоті з проблемами. Вже зовсім скоро у вас з'являться можливості щось змінити. У вас будуть нові зустрічі і нові контракти, які допоможуть вам. Цей місяць буде щедрим з вами і в фінансовій сфері. Стрілець. Липень хоче вас застерегти від деяких спокус. Він буде дуже сильно на вас впливати і спокушати, тому будьте дуже обережні і не втрачайте розуму. Більше слухайте свою інтуїцію і внутрішній голос. Не дозволяйте іншим керувати своїм життям.
Не спішіть бути відкритими для всіх. Будуть такі люди з вашого оточення, які скористаються вами, а ви опинитесь в неприємній ситуації, тому будьте дуже і дуже обережні. Козиріг. Ви опинитесь під впливом інших людей. На ваше життя будуть впливати з різних боків. Вам прийдеться приймати рішення тільки за допомогою тих людей, які вас оточують. Можливо, нові знайомства, деякі перспективи, але все це за допомогою групи людей, а не вам самого. Деякі козироги можуть завагітніти в липні, і це буде очікувана вагітність. Так, тому що рішення приймалися разом. Водолій. Щоб вирішити деякі фінансові питання, вам прийдеться відправитися в дорогу. Там ви знайдете те, що шукали. Фінанси до вас будуть надходити, але будуть стільки, скільки потрібно для вашого життя. Також хочу вас попередити про крадіжку або оману. Тому будьте дуже обережні в спілкуванні з іншими людьми, щоб не стати жертвою омана і пограбувань. І завершує наш сьогоднішній прогноз це риби. Цей місяць вас нічим не здивує і нічого конкретного не принесе, але дещо з вами буде траплятись. Наприклад, з вашого некерованої поведінки ви можете з кимось дуже серйозно посваритись або мати дуже неприємну розмову. Тому перед тим, як діяти, все дуже добре обміркуйте. Також будьте обережні в спілкуванні, тому що хтось сильно на вас тисне енергетично. Тому не дивуйтесь, якщо ви щось знайшли те, що не належить вашій родині. Тримайте всі свої таємниці при собі. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп на липень 2023 року для всіх знаків зодіаку. Якщо вам сподобався, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть коментарі. Ну, а в мене на цьому все. З вами, як завжди, була я, Лариса. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па!